Оце так кар'єрний ріст. Олексій Арестович, який раніше радив Офісу президента, тепер радить чоловікам, як будувати стосунки з жінками. Останніх, до слова, називає розколотими істотами, які собі не належать і яких хочеться задушити.
Значит, мальчики, пока нас девочки не слышат, и мы можем с вами нормально, откровенно поговорить, что хочется сделать с этими созданиями? Вот скажите, в норме. Придушить. Причем душить, не отпуская, не отпуская вообще, вот просто придушить. Мне сначала, конечно, хочется трахнуть, но потом, когда уже надоело, то <laughs> это самое, то что хочется, или привыкли, или наелись, дальше хочется, чтобы придушить. Просто задушить, чтобы ее никогда не было. И еще после этого года три не размыкать пальцы, пока вот гарантированно не задушишь.
Відео з вирізками з двох платних семінарів Арестовича опублікували на своєму ютуб-каналі журналістки Яна Брензей та Емма Антонюк.
Йому там хтось сказав, але це кримінальна відповідальність. Він сказав, кримінальна відповідальність так, але що зрівняється з задоволенням, яке ти від цього отримаєш?
А теперь, внимание, вопрос. А почему нельзя их душить? Не, ну посадят, это же мы этим путем идем. А удовольствие?
Користувачів шокували такі висловлювання. Відреагувала і нардепка Інна Совсун. Вона звернулася до правоохоронних органів, бо Арестович нібито пропагує культ насильства та жорстокості.
І якщо якийсь учасник цього семінару потім спробує задушити жінку, тоді ті, хто постійно запрошував Арестовича на телемарафон, мають знати, що це і їхня відповідальність.
Після того, як відеофрагмент почали активно обговорювати, Арестович написав у Facebook нову маячню.
Готуємо ефір зі співзасновником Українського інституту майбутнього Юрієм Романенком. Арестович і жінки. Але є проблема. Потрібні жінки, яких я показово душитиму в ефірі. Вважайте конкурс відкритим. Заявки надіслати у коментарі.
Та це вже не перший скандал із військовим експертом. Подібні були із представниками ЛГБТ+, інтернет-книгарною «Якабу» і ракетами на Дніпро. Політологи кажуть, пан Арестович робитиме усе, аби знову потрапити в інфопростір.
Арестович — людина, яка взагалі, якщо ми подивимось на його публічну кар'єру, дуже багато що робив завдяки хайпам, які він або свідомо запускав, або якщо так, скажімо так, відбувалося, що якийсь момент він щось не так сказав, м'яко кажучи, він потім намагався це перетворити собі на хайп і показати, що нібито так і було задумано. От я думаю, що з цією заявою про жінок щось подібне.
Сніжана Мазур, новини 33 телеканал.